Бригада швидкої медичної допомоги жителя Кам'янця-Подільського Віталія Кузьміна до кардіоцентру привезла в минулу п'ятницю. Говорить, із якими симптомами потрапив до медзакладу. Болі так в грудях не тільки дві, так пекло. Ну, я не звертав уваги, тоді жога, може. Чим. Буквально на роботі стало вже трошки погано. Визвали скору вечором. Оказалося, що це інфаркт. От, і визвали другу бригаду, і мене вже з міста Кам'янця-Подільського направили сюди в кардіоцентр. І тут відразу мені зробили операцію. Віталій Кузьмін додає, наразі почуває себе добре. Збільшилась кількість поступлення хворих на стаціонарне лікування та звернення за амбулаторною допомогою за аналогічний період минулого року, розповідає директор обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца. Зазвичай літні місяці вони динаміка була така зменшення кількості поступлень, менше важких пацієнтів от, і менше амбулаторних звернень. Станом на сьогодні приблизно на 30 відсотків більше ніж попередній рік, і кожен день кількість пацієнтів звернень зростає. От щодня ми приймаємо приблизно 6-7 ургентних пацієнтів, яких привозить швидка допомога. Чого раніше не було, це 2-3 максимум. Тобто, це досить така інтенсифікація поступлень. Вона незначна за словами Андрія Кланци. Найчастіше до медзакладу звертаються пацієнти із такими симптомами. Це звернення з, у пацієнтів, у яких загострюється ішемічна хвороба серця, або вперше виникає інфаркт міокарду, або передінфарктні стани, порушення серцевого ритму. Частина приблизно 15 до 20% це тимчасово переміщення особи. Ну, власне, і це теж збільшило кількість наших поступлень. Додатково при ургентних зверненнях допомога пацієнтам надається безкоштовно, каже Андрій Кланца. Поки що наших ресурсів нам вистачає для надання невідкладної допомоги в повністю безкоштовному для пацієнтів в режимі. Тому пацієнти не повинні хвилюватися, повинні звертатися при перших проявах і отримувати необхідну допомогу. Проблем із медичним персоналом у кардіоцентрі немає. Розповідає заступниця директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Наталія Щепіна. В нашому закладі це поодинокі випадки, коли виїхали медичні кадри, це переважно середній, і молодший медперсонал і поодинокі випадки. А кількість персоналу в середньому залишається сталим, і штатні посади у нас укомплектовані, тобто у нас достатня кількість медичного персоналу, який надає на сьогоднішній день доволі великий об'єм медичних втручань. І консультації за словами директора медзакладу, бойові дії в Україні негативно впливають на людей із серцево-судинними захворюваннями. Ішемічна хвороба, серця, порушення серцевого ритму, це стресозалежні захворювання, вони завжди погіршуються, їх перебіг при інтенсифікації стресових явищ. От, і, власне, у пацієнтів, які тривалий час хворіють, це частіше починає загострювати в цей період. Ну і ті, хто вперше отримують симптоми або починається інфаркт міокарду, їх теж в зв'язку з тим таким. Ну, Ресовим фактором збільшилась кількість Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.